Цього року Синод Православної церкви України дозволив проводити різдвяні богослужіння 25 грудня, якщо громада і настоятель храму виявлять таке бажання. Про це повідомляє Православна церква України. Чи буде проводитись таке служіння у Житомирі, залежатиме від прихожан, говорить єпископ.
В соборі кафедральному Михайлівському міста Житомира ми будемо також певне оголошення робити і будемо бачити настрої. Якщо люди будуть згідні, якась більшість, тоді меншість піде за більшістю. То ми відслужимо таку службу. Але я зараз не готовий сказати, тому що це рішення було прийнято недавно, буквально пару днів тому назад. І ось попереду нас будуть дні недільні, святкові, ми будемо про це говорити. Тому що, якщо чесно, то моїй єпархії, в області, в Житомирській, таке питання не піднімали, тільки цікавилися, а як ми будемо в майбутньому його визначати. Що визначати свято, скажімо так, вже повномасштабно, це треба підготовитися, це треба рішуче визначитися, і щоб це була дійсно більшість, тому що це буде якесь тоді роз'єднання, що буде святкувати одні 25 грудня, одні 7 січня.
Нагадаємо, що у 2020 році предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній заявляв, що святкування Різдва Христового в один день 25 грудня в Україні можливе. Проте за умови, що до такого рішення дозріє церква та віряни. Про те, що потрібно йти з народом, говорить і священник.
Якщо ми перейдемо і заставимо святкувати 25 грудня, а люди не готові, тоді з ким ми його будемо відзначати? Тобто тут треба йти з народом. Церква у нас відкрита, тому ми пішли на таку зустріч, дали можливість самим обрати. І ми подивимося, як пройде це святкування.
У соціальних мережах під офіційною заявою про святкування Різдва вже з'являються коментарі. Одні пишуть «нарешті крига скресла», інші ж не схвалюють такого рішення. А от що думають житомиряни з цього приводу.
Я думаю, що це буде дуже правильно 25 числа і перейти в одну цифру, в одну дату 25 числа. І так, знаєте, і логічно, бо після 25-го, після Різдва наступають новорічні свята. От, і ті люди, які постять, вони вже якби будуть не постити за новорічним столом.
7-го. І 25-го теж.
Мені здається, взагалі логічно було би, щоб Різдво святкувалося з усім світом і до Нового року. Люди, які такі, ну, практикуючі християни, ті самі православні, да, от їм потрібно зберігати піст строгий. Вони так шкодують, що не можуть Новий рік якось відсвяткувати. Ну, якось ми так традиційно його звикли святкувати. А їм треба постити, а нам вже не треба, ми вже можемо і святкувати.
Спочатку повинно бути Різдво, а потім Новий рік.
а не спочатку Новий рік, а потім Різдво.
7 січня святкуємо православне. Ми православні всі в родині, тому 7 січня. А ви знаєте, в принципі, якби я так вважаю, що весь світ святкує 25-го. І от в мене завжди було таке почуття, що всі святкують, а ми пізніше. Тому, в принципі, позитивно, напевно, що.
Відомо, що Різдвяний піст починається у листопаді і триває до 6 січня. Для тих, хто готовий святкувати Різдво у грудні, цей день стане винятком.
Піст це стосується для тих, хто дійсно визначиться 25-го святкувати, тобто бути на богослужінні різдвяної нічної служби. Тобто для тих вірян, які будуть перебувати в храмі, для них буде піст опущений. Але це тільки для тих, хто буде відзначати 25 грудня Різдво Христове.
Коли ж святкувати, кожен вирішує для себе самостійно. Якщо віряни готові прийти на служіння 25 грудня, то 7 січня ніхто не відміняє, говорить єпископ.
Якщо люди будуть і 25-го, то, звичайно, що 7 січня обов'язково буде служитися, тому що, як би не було, ми до цієї дати ще більше звикли. Ось її. Але це вже перший крок для того, щоб вже переходити на нові певні зміни. Ось. І тут питання не тільки стоїть потім вже в Різдві. В майбутньому це буде повна зміна реформи календаря, бо не тільки Різдво перейде, але всі сталі свята, які в цифрі, вони перейдуть також на своє місце. Якщо ми хочемо щось змінити, дійсно, церква повинна надавати можливості. Ось, бо церква – це є люди.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.